Харків продовжує дивувати світ. Попри небезпеку, сюди не перестають приїжджати іноземні журналісти, аби на власні очі побачити реалії життя за 40 кілометрів від кордону з агресором. Цього разу до мегаполісу завітав представник масової британської газети Daily Mail. Чи не найбільше його вразили діти, які, незважаючи на війну, здобувають якісну освіту в комфортних та безпечних умовах. Міський голова Ігор Терехов пояснив, на початку повномасштабного вторгнення у Харкові захищених просторів для проведення офлайн-навчання не було, однак дуже швидко стало зрозуміло – без них люди залишатимуть місто.
Спочатку ми переобладнали 5 станцій метрополітену. Це був унікальний досвід, якого, до речі, нема в жодному місті світу. І діти почали 1 вересня там навчатися. 1 вересня ми почали, і було не наповнено всі класи. Хочу вам сказати, що за дуже стислий час, коли побачили батьки, як вчаться діти, діти і батьки спілкувалися між собою, у нас попит на ці школи перевершив наші можливості. Тоді ми переобладнали ще одну станцію метрополітену, шосту станцію метрополітену, для того, щоб теж діти там навчалися, але ми були обмежені в кількості станцій, які ми можемо переобладнувати. І тоді ми почали проєктування і потім будівництво справжньої школи під землею.
Це був виклик без прецеденту. Харків першим в Україні взявся за проєкт, якого досі не було в архітектурній чи освітній практиці. Без готових інструкцій, без затверджених будівельних стандартів, без аналогів. Усе від планування до конструктивних рішень, здатних витримати вибухи й удари, місто мусило розробляти самотужки. Так виглядало новаторство, народжене у вогні війни.
Не було школи підземних школ, бо не було таких воєн. Були нормативні документи, які ще зберігалися з Другої світової війни, але це ж зовсім інша зброя використовувалася тоді. Тому нам прийшлося всюди бути першим.
Успішне завершення будівництва та старт роботи першої підземної школи став для Харкова справжнім проривом, що викликав шалений попит серед городян. Реакція не забарилася, місто вирішило не зупинятися на досягнутому. Тож сьогодні в різних районах мегаполісу вже працюють 4 такі навчальні заклади, і ще стільки ж будуються.
Ми вимушені будувати під землею, на жаль, для того, щоб діти мали можливість жити, а люди не виїжджали з міста. У нас в планах зараз побудувати підземний садик дитячий, але там зовсім інша Нормативний є документ, вимоги, який є, тому він буде набагато більше коштувати.
And we
Однак у Харкові не лише навчаються під землею. Крім шкіл, тут уже функціонують дві захищені лікарні та навіть безпечний театр, що, до речі, також користується значним попитом серед населення. Та попри гордість за реалізовані проєкти, очільник мегаполісу не приховує. Ці рішення далися йому непросто. Дивитися на те, як місто-мільйонник поступово перебирається під землю, надзвичайно боляче.
Біль, шалена біль, бо я не хочу, щоб ми заганяли людей під землю. Я вам хочу сказати, що в 23-му році, 22-23 рік, ми проводили ялинки новорічні, казки проводили на станціях метрополітену, скільки було дітей, ми подарунки роздавали. Але ж, ви розумієте, це нечесно по відношенню до дитинства. Чому наші діти повинні святкувати новорічні свята, Різдво, якісь заходи проводити під землею?
Понад 12 тисяч зруйнованих будинків – це та ціна, яку вже заплатив Харків за те, що втримався. Та дивлячись на уламки колись затишних осель, у цих руїнах міський голова бачить у першу чергу виклик. Виклик відновлювати понівечене та будувати нове, сильніше, сучасніше, гідне тих, хто пережив жах війни.
Це теж біль, і великий біль. Але я, коли це бачу, я міркую, як будемо відбудовувати на цих містах інші будинки чи реконструювати ці будинки, які є.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.